Розпочалася акція "Залишайся в Україні" на площі Богдана Хмельницького біля флагштоку. Звідти учасники акції пройшли Київською набережною до площі Театральної. На сцені учасники по черзі оголошували промови.
Розуміти, що якщо ми поїдемо, сюди прийде Росія. І не буде кому чинити опір, не буде кому рятувати життя.
Насправді дуже важливо, щоб люди не їхали з країни. Нам зараз дуже важливо навколо цього об'єднатись, навколо цього сплотитись, для того, щоб кожен залишався на своєму місці. Тому якби ця акція, вона якраз на це і закликана. Да? Ми закликаємо всіх залишатися на своїх місцях, не розходитись, не роз'їжджатись, бути там, де вони є, тому що неважливо, чим людина займається. Насправді, якщо вона просто вдома, якщо вона береже свою сім'ю, це вже якась частина її функції. Якщо вона підприємець, вона заробляє, сплачує вчасно податки, це надзвичайно важлива також функція.
Прийшла на акцію "Залишайся в Україні" разом з сім'єю вимушена переселенка з Житомира Юлія Сірик. В Ужгороді жінка займається волонтерством.
Акцію ми прийшли для того, щоб підтримати мирне населення, зосередити їхні думки на те, що в тих безпечних місцях, які вони зараз перебувають, вони можуть знаходитись і бути разом зі своєю сім'єю, не розлучати сім'ї і бути тут разом. Ми почали з волонтерами Ужгорода волонтерити, допомагати вимушеним переселенцям в організації хабу по видачі речей, по видачі необхідних одягів, теплого спочатку, зараз літнього. Ми вишукуємо, знаходимо компанії або меценатів, які фінансують, або просто нам надають ці речі, і роздаємо вимушеним переселенцям. Зараз активно щодня виконуємо таку роботу.
Організувала акцію "Залишайся в Україні" громадська ініціатива «Волонтери Ужгорода», яка займається координацією волонтерів, передачею гуманітарної допомоги та підтримкою вимушено переміщених осіб, розповіла волонтерка Андріана Данилюк.
Мета нашої акції – це показати, що залишатися в Україні на сьогоднішній час це є важливо суспільно, це є практично необхідно і це є престижно. От не престижно дійсно втікати там в матрасах, не престижно там собі подушками зробити себе вагітного чоловіка, а престижно дійсно займатися тим, чим ти можеш займатися, підтримувати економіку України. Якщо можеш воювати, воюй, якщо не можеш воювати на Сході, воюй там, де ти є зараз. Тому що кожен з нас, насправді, це є частиночка цієї величезної армії, кожен з нас робить майбутнє України.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.